Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, я опаскудив і душу чистую, а люде, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь. Не християни, чи не між вами ж я погані так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись. Моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.